Ми шукаємо сина Лініченка Богдана Миколайовича. Уже минув місяць, і ми вже обклеювали це. Знову, може, хтось побачить. Він зайшов у парк центральним входом і пішов от, до, ну, ближче туди, до мосту влюблених, а тоді вже йшов ось попід краєм сюди. І далі камери його вже загубили. Він 14 березня вийшов із дому около 22:00, вийшов з дому і не повернувся. І до цього часу немає з ним ніякого зв'язку.